Чекайте хвилинку, скажіть, у вас е, презентація чи на сайті там у вас іде?
Презентація.
Яка у вас? Скажіть мені, яка вона вже.
EGAP Challenge e-business.
Ага.
Доброго дня! Ми знову перші. Нашу презентацію хочемо розпочати з акценту на те, що малий бізнес – це є основою побудови економіки, оскільки дев'яносто три з половиною відсотки підприємств – це саме малий бізнес.
Sorry. Добре, добре.
Не працює?
Таймер зупиніть хоча б. Маленька технічна заминка.
Зараз.
Ну, ми перші, да.
Зараз.
Працює.
То спочатку, будь ласка.
Стартує.
Так, бізнес-ідея, е-бізнес. Значить, я вже зазначала, що дев'яносто три з половиною відсотки – це саме підприємства з малого бізнесу. І ми зробили таку презентацію «Спеціалізація районів Рівненської області за галузями економіки». Актуальність нашої ідеї. Потреба розробки порталу для бізнесу, який буде адаптований до кожної галузі економіки. Проблеми. Брак знань та навичок при розвитку бізнес-ідеї. Друге – відсутність ефективного планування за галузевою приналежністю, велика база нормативно-правових документів, відсутність професійного онлайн-помічника. Рішення перше. Бізнес-калькулювання згідно специфіки галузевої приналежності. Це, тобто аналіз успішності бізнес-ідеї за основними економічними показниками, розрахунок податкового навантаження бізнес-ідеї. Рішення друге. Аналіз регуляторного поля та фільтрація нормативно-правових актів за галузями економіки. Тобто це збір та систематизація нормативно-правових актів за галузями економіки, аналіз та ліквідація зайвих актів для кожної галузі економіки. Рішення третє. Опитування, визначення проблематики та потреб галузі, а саме онлайн-опитування, анкети опитування в центрі надання адміністративних послуг у Рівненській області, аналіз проблем та передача даних партнерам для подальшого удосконалення нормативно-правової бази.
Рішення четверте. База об'єктів, відкритих для інвестування. А саме, недобудови, фільтрація бази недобудов згідно, згідно місця розташування, форми власності, площі об'єктів і такого подібного. Водні об'єкти, рибне господарство, зелений туризм, місця для відпочинку, землі, база даних управління земельних ресурсів в Рівненській області. Цільовою аудиторією нашої бізнес-ідеї є малий бізнес Рівненщини. Конкуренти. Конкурентів є безліч непрямих з аналогами бізнес-калькуляторів та інформаційної бази. Переваги. Перше. Деталізоване бізнес-калькулювання з урахуванням галузевої приналежності бізнесу. Друге. Партнерство з державними органами влади та місцевого самоврядування. Третє. Опитування цільової аудиторії для удосконалення нормативної правової бази. І четверте. Структуризація даних по об'єктах, відкритих для інвестування. Потенційні партнери: Центр надання адміністративних послуг в Рівненській області, Департамент економічного розвитку і торгівлі, Управління економіки міста Рівного, Б Р Д О, Офіс ефективного регулювання. Монетаризація, надання додаткових платних індивідуальних консультацій, реклама, необхідні ресурси, старт, розробка та інтеграція програмного продукту.
Дякую. Питання. Ні, питання від журі.
А, пита... А, Питання наступне. Тобто ви запропонували п'ять рішень, як мінімум, там, якщо зібрати, ну, чотири, ну все-таки, тобто, яке рішення ви пропонуєте? Всі чотири одразу чи все-таки щось одне?
Ми пропонуємо чотири рішення. Просто в нас в ході хакатону виявилася ідея на рахунок бази даних, відкрита для інвестування. Ми розуміємо, що, можливо, можна було сконцентруватися на менше рішеннях, але ми все ж таки наважилися і об'єднати.
То це будуть окремі модулі, так?
Так.
Uh, if, if your product is analytical product, I, I assume the biggest value added is analytics, which means it's data dependent. It depends on data. Where is the data coming for the different solutions that you are proposing?
Звідки дані беремо?
Is it existing? Is it going to need to be collected? And what is the plan there?
Дані є, чи потрібно збирати?
І якщо збирати, то як де ви їх?
Де ми їх будемо збирати?
Це будуть дані Центру надання адміністративних послуг Рівненської області, управління землеустрою Рівненської області, Державної регуляторної служби. Це все наші партнери, тому проблеми зібрання даних не буде.
Чи може?
А, По четвертому пункту.
Вони існують вже, ці дані?
Вони існують?
Ну, звичайно, в них свої бази даних.
Так, вони є. Є публічна кадастрова карта України. Тобто там є проблема, є дані, але вони не структуризовані. Тобто, ну, от є якась карта, і ви знаєте кадастровий номер, ну, і ну, от конкретно ми не можемо їх відфільтрувати, наприклад, по площам чи по формам власності, ну, от, види використання, я навіть не знаю, для сільського господарства там є землі. Людина хоче побачити ось, їй треба конкретна інформація. Ну, от, то...
Зрозуміло. А по даним по галузям, то, що ви розписали Рівненська область, ця теж інформація вже існує? Скільки, які підприємства, чим займаються, і ви це вже цю інформацію, це відкрито, так? Да?
Є портал «Інвестиційна карта Рівненської області».
Звідти брались дані?
Роман, будь ласка.
У мене запитання по Держземагентству. Чи відпрацьовувалося питання, яким чином, в який спосіб ви будете брати ці дані, які зараз є на mapland крапка ю а?
Mm-hmm.
Тобто, ну, в мене є насправді сумнів в тому, що ці дані ви зможете отримати.
Mm-hmm.
Ну, це ж відкрита, ну, я, я думаю, проблем не повинно бути. Ну, ця ідея просто у нас народилася, ну, буквально, от.
Ми ризикнули просто цю ідею вписати в свій проект, але розуміємо.
Все. Дякуємо команді. Дякуємо команді «E-business». Наступна команда «Місто подій». Підготуватися, зворотній зв'язок, фідбек.
Це у вас У нас презентація? Чи на сайті?
H T M L, але там всі.